Така наразі очна зустріч між учасниками. Дмитруха. Неподалік центральної лінії Федотов підхоплює, але обікрав Щербал. Так, він Гераскевич подіти, якщо що, а зараз момент, момент у команди Костянтина Федотова за Атлетіко зіграла стійка. Пономаренко бореться. Дмитруха його вже переслідує в ближній кут. Кульша випередив. Олександр віддає передачу. Пономаренко. Масаликін. Падіння. Тут Немирівський. І стріле. І при цьому кілька моментів самі номіналь... самі номінальні гості мали біля володінь стрільця. Тесля. Що все ще маємо сухі нулі на табло. Гераскевич отримує м'яча. Удар! Гол! Старт! Перерві. В'ячеслав Гераскевич проводить взяття воріт. Но схоже на те, забив В'ячеслав. Гераскевич ще з правої. Точно завівся Гераскевич. Точно завівся. два нуль. Дубль. Дубль. Ага. Щерба. Щерба. Фол з боку Федотова. Реф дістає санкції для Кепа, якщо що. Жовте світло. Якимов. Даруйте, не Якимов, це Андрусяк. Він проходить під Тимошевський, чотирнадцятий номер, якщо що, переправляє. Зараз маса.
По сигналу Пономаренко, але ще перед. Кульша. Тесля. Тесля. Є підтримка. І Тесля точно. Степанюк. Переграє Саликіна. Продовжується друга хвилина. І згодом десь уже із п'ятим, певно, йтиме команда номінальних гостей. Тут удар від Степанюка. Федотов, Аненков. Дзьома. Забирає голкіпер порожні ворота. Стрілець удар. І Владислав Стрілець влучає в поперечину. Пономаренко. Легкий. Антоненко. Проти нього Дзьома. Антоненко. Зміщення до центру. Передача на Антоненка. На голову. А тут не заб'є Легкий. Стрілець. Пішла діагональ від голкіпера Атлетіко. Хороший пас. Гераскевич дає можливість Щербі заби... забити. І е, Вадим Щерба відправляє м'яча у ближній кут. Хороший вчинок від е, Щербі. Той відправляє у ворота. Ще влітає один гол. Ще влітає один гол. Олександр Кульша своїм взяттям воріт підсумовує виступ свого. Теж він відсвяткував взяттям воріт. Лунає фінальна сирена. Атлетіко залишається одноосібним лідером, виграючи сьогодні в Єслі Шо.